Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні тридцяте жовтня і пропоную поговорити, звісно, про певні попередні результати зустрічі Сі Цзіньпіня і Трампа, оскільки це не тільки про американо-китайські відносини, не тільки про геополітику, це в тому числі і про російсько-українську війну. Хоч про неї не так і багато говорили публічно, але ж ми всі прекрасно розуміємо, що ця тема була, і тема була явно однією з важливих, яку е, лідери двох країн е, між собою обговорювали. От про що саме вони говорили, до чого це, власне, може призвести, пропоную поговорити. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. І не забувайте про дзвіночки. Це дуже важливо, щоб бути в курсі, коли виходять свіжі відео, і подивитися їх бажано в прем'єрному показі. Це дуже важливо зараз для YouTube. Отже, Трамп і Сі Цзіньпін зустрілися. В цілому дуже позитивні реляції публічні з обох сторін. В Китаї взагалі там писали про великий корабель китайсько-американських відносин, про Трампа, який е, хоче зробити і Америку великою, і американо-китайські відносини великими. Трамп взагалі зустріч оцінив зі свого боку на дванадцять з десяти, ну і в цілому був дуже задоволений. Це абсолютно очікувана історія, і ми про це говорили з вами на каналі ще за пару тижнів навіть до цієї зустрічі, тому що було помітно, що вони активно до неї готувалися, команди попередньо про різні моменти домовлялися, але важливе, важливе уточнення, фінальну точку все ж таки на цій зустрічі не поставили. Ну, по великому рахунку, вони передусім домовилися про чергове торгівельне е, перемир'я. І, ну, очевидно, що підняття ставок, яке було до цієї зустрічі, воно робилося спеціально для того, щоб потім кожна зі сторін могла показати, що вони вийшли, власне, ну, переможцям з цієї всієї е, історії. Ну, що, що саме, власне, відбулося? Ну, обидві сторони ще до зустрічі в Південній Кореї сигналізували про те, що вони готові поступитися по певним питанням. Китай, наприклад, підняв ставки, запровадивши драконівський контроль за експортом рідкоземів, ну, від яких США, ну, тотально просто залежні. А в свою чергу США, ну, заявили, що вони відмовляться, власне, від цих стовідсоткових мит на китайський імпорт, про що було заявлено раніше. Тобто вони спочатку ставки підняли, потім ставки, власне, опустили. Трамп заявив, що він знижує мита для Китаю з двадцяти відсотків до десяти відсотків, і це зниження починає діяти негайно. Тобто вони зробили такі реверанси один одному, але при цьому встановили так зване торгівельне перемир'я на один рік фактично. Попередньо було півроку, спливало десятого листопада, ну от зараз маємо рік, коли ці сторони між собою будуть ще про щось там говорити і будуть, власне, не ще щось там дивитися. Для Трампа, до речі, ця історія достатньо вигідна, тому що Він може спокійно готуватися до проміжних виборів до Конгресу Сполучених Штатів наступного року і вже в залежності від ходу цих виборів думати, як себе поводити з Китаєм, які там рішення приймати і куди, власне, рухатися. Для Китая історія на один рік взагалі не грає особливого значення, тому що це друга в світі країна, ну, мабуть, перша, але одна з двох, давайте так скажемо, це буде правильніше, поряд з Великою Британією, які мислять категоріями десятиліть або навіть півстоліть чи століття. Тому для них один рік – це рік, це ніщо. Це, так, знаєте, просто певний подих. В них є плани, і вони до цього плана рухаються. І в них план цей пов'язаний з тим, що вони хочуть перетворитися на світового гегемона або принаймні на другу країну в світі, другий полюс в світі, на який будуть рівнятися ті країни, які не будуть рівнятися на Сполучені Штати Америки. Але нас, очевидно, цікавить не те, як вони там насипали один одному компліментів, як вони там фотографувалися, тиснули один одному руки і говорили про те, що вони рік не будуть торгівельно воювати. Нас цікавить, звісно, російсько-українська війна. Була одна заява Трампа. Він сказав, що ми довго говорили про Україну з президентом Китаю Сі, ми будемо працювати разом, щоб щось зробити. Ми погодилися, що обидві сторони зайняті боротьбою, іноді треба дозволити їм боротися, хоча це божевілля. Сі допоможе нам щодо України, але більше ми зробити не можемо, сказав президент США. Ну, така історія, типу поговорили, але поки нічого не вирішили, китайці взагалі поки це не коментували, і це очікувана позиція, китайці завжди так, власне, роблять, тому тут нема чому е, дивуватися. Але парадокс ситуації в тому, що, е, власне, зараз і Китай, і Сполучені Штати Америки влаштував би варіант завершення російсько-української війни по лінії фронту, по лінії розмежування. Тому що це е, ідея Трампа, і це раніше, і, і першим, власне, цю ідею запропонував Китай, запропонував, власне, е, Сі Цзіньпін. Вони про це говорили ще більше року тому. Нам тоді ця ідея не дуже подобалася, але от зараз, бачите, концепція змінилася, і, в принципі, ми до неї ставимося набагато, ну, спокійніше, ніж це було раніше. Тому для них, власне, припинення активних бойових дій вздовж лінії розмежування – ідеальний сценарій, тому що, ну, Трамп скаже, що я завершив війну, е, ну, перемога певна є, при цьому є розуміння, що проблеми та нікуди не подінуться, але як мінімум вони будуть суттєво відтерміновані. А для Сі Цзіньпіня це така певна стабілізація в Європі, яка дасть йому можливість перезапустити, власне, взаємовідносини китайсько-європейські і спробувати е, вийти заново, ширше вийти, так би мовити, на ринок Європи, е, говорячи про те, що я ж допоміг завершити війну, а європейці висували це як ключову умову для того, щоб почати, власне, якісь торгівельні перемовини з Китаєм. При цьому я навіть не здивуюся, що на якусь певну перспективу Китай може опинитися навіть за столом перемовин і, власне, за цим столом грати, ну, важливу роль. Тобто це будуть перемовини не лише між Україною, Росією, Сполученими Штатами і Європою, туди долучить ще Китай. І Китай буде грати свою партію, не партію Росії. Він буде грати свою, власне, партію, оскільки навіть заморожування війни зараз залишає Росію тотально залежною від Китаю надалі. Росія, по суті, консервується в тому стані, в якому вона є, тому що ніхто швидко санкції не відмінить, або навіть якщо і відмінять, ніхто не повернеться до великих торгівельних відносин з Росією. Китай тут буде отримувати рівно те, що він отримує станом на е, сьогодні. Але отут цікавий момент, е, цікавий момент, е, чи захоче Китай зараз е, просунути цю тезу. Я думаю, що все ж таки Сі Цзіньпін конкретно візьме ще якийсь час на роздуми, поки буде спостерігати за тим, що відбувається на фронті, як, власне, і Трамп взяв невелику паузу, подивитися, як там буде розвиватися ситуація і як почнуть діяти санкції проти Російської Федерації. А далі він може більш активно в усі ці процеси включатися. Найцікавіше ж, насправді, в цій зустрічі те, що були дуже-дуже великі побоювання, коли Трамп зустрічався з Путіним в Анкоріджі, а потім ще з ним зв'язувався по телефону, що, по суті, Трамп буде без України і без Європи вирішувати всі питання завершення російсько-української війни. У нас, пам'ятаєте, були такі побоювання, вони були обґрунтовані, у європейців вони були, але по факту вийшла трошки інша історія. Ми в грі, і це добре. А от під час зустрічі Сі Цзіньпіня і Трампа третім зайвим виявилася якраз Росія. Не дарма росіяни дуже болісно реагували взагалі на сам факт цієї зустрічі. Я дивився, як вони про це говорили навіть на своїх пропагандистських, пропагандонських каналах, там в зет-пабліках цих ненормальних і так далі. В них не було там ніякого позитиву, тому що вони прекрасно розуміють, що зібралися дорослі чоловіки, і ці чоловіки вирішують зараз долю майбутнього світу, і вирішують це без Росії. Росія там фігурувала тільки в плані, що треба якось завершити російсько-українську війну і треба, власне, ну, змусити Росію цю війну припинити. При цьому ніхто Росію в якості актора, в якості суб'єкта не розглядав. І це теж дуже важливий висновок після зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіня. Зрозуміло, що Китай зробив кілька реверансів. До цього він сказав, що проти односторонніх санкцій. Далі він скаже, що в нас стратегічне партнерство з Росією, але ж суть не в цьому. Ми розуміємо, як робиться зараз політика. Політика є дуже такою персоніфікованою, і отут найцікавіше буде дивитися, як далі Китай буде діяти по відношенню до російської нафти. Справа в тому, що на сьогоднішній день кілька китайських державних компаній Китаю, вони призупинили закупки нафти у Роснафти і Лукойла. І це якраз було пов'язано з небажанням потрапити під санкції. Але тут от момент.
Це торгівельне перемир'я поширюється на нафтову сферу чи ні? Ми про це скоро дізнаємося. Але в будь-якому випадку, я думаю, що Китай зараз не буде, ну, активізувати певні отакі дії, не буде лізти на рожон, як то кажуть, не буде намагатися показати, що він взагалі не звертає на це увагу. Він спробує зайняти якусь посередню таку позицію, оскільки вони зі Штатами на рік про певне перемир'я домовилися. І це теж однозначно мінус для Росії. Росія би хотіла іншого. І навіть така дуже нейтральна тепер позиція Китаю до цих санкцій і, знаєте, ну таке деяке обмеження, або просто Китай скаже, що він не зацікавлений в розширенні там цих закупівель і так далі. Це теж буде мінус для Росії, в принципі, плюс для нас. Тому поки з дуже-дуже обережним оптимізмом можна оцінити цю зустріч і зробити висновки, що вона, ну, очевидно, була вигідною для Трампа і вигідною для Сі Цзіньпіня, але певну користь від неї можемо отримати і, і ми. Але тут є важливий нюанс. Ми можемо цю користь отримати, якщо ми все ж таки активізуємо наш переговорний трек, в тому числі з Китаєм. У нас на сьогоднішній день цей напрям провалений, його практично немає. Зміна посла тут особливо, на жаль, не допомогла, але всі розуміють, чому, тому що китайці прекрасно дивляться за Україною і знають, хто тут насправді приймає рішення. І тому вони хочуть спілкуватися виключно з першими е, особами, і вони хочуть мати якісь сигнали від перших осіб. А ми тут в достатньо складній ситуації, тому що, з іншого боку, Сполучені Штати, які дуже уважно за цим дивляться, і угоду про рідкоземельні метали з Україною вони підписували для того, щоб просто не віддати нас на перспективу тому ж Китаю. І це теж треба враховувати. Від цього ми теж не можемо нікуди подітися. Тому тут ситуація достатньо складна, але все в наших руках. Якщо ми зараз знайдемо професіоналів, які готові будуть цим напрямком зайнятися, ми зможемо пройти між Сциллою та Харибдою, між Сполученими Штатами і Китаєм. І десь показати Китаю, що він може на перспективу розраховувати на Україну, розраховувати на якісь е, ну, бонуси, в тому числі від нашого співробітництва, але єдине, що йому для цього треба зробити, це вплинути на Росію, змусити її завершити війну. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!